Ніхто не запалює світла, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на світильнику, щоб ті, що входять, бачили світло. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо з вами особливе свято. Свято, яке є черговим початком початків. Свято, з якого розпочинається новий виток нашої історії спасіння. Свято, яке в особливий спосіб підносить життя людини до її народження. Це свято непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Це свято, яке в черговий раз нам показує чудо Бога для людини. Історія цього свята не є вписана у Святому Писанні. Його ми знаємо із святого Передання. І вже неодноразово я вам згадував такий важливий текст, як Протоєвангеліє Якова, яке розкриває нам життя Пречистої Діви Марії, яке розкриває нам юність, дитинство Ісуса Христа. І в цьому Євангелії ми бачимо, що воно розпочинається саме із події непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Історія розповідає нам про те, що Йоким, який був багатий, знатний чоловік, був зневажений, коли приносив свою жертву у храмі Господньому у Єрусалимі. Річ у тім, що Йоким був дуже багатий чоловік. Він багато досягнув у своєму житті і, мало того, вважався людиною знатною із царського роду. Цікаво, що оце місто Назарет, в якому саме народилася Пречиста Діва Марія, з якого походив Йоким і Анна, це було місто, яке вважалося містом царя Давида. В цьому місті проживало доволі небагато, близько 200 сімей, які вважалися потомками царського роду. І самі ці сім'ї, ці люди, вони були доволі такими надмірними. Вважається, що сучасники Христа доволі не любили назарян, тому що справді оце їхнє розуміння того, що вони царського роду, дуже часто заважало стосункам між ними і іншими жителями Ізраїлю. І ви, напевно, пригадуєте, що коли Христос зустрічався з Филипом, Филип сказав, що може бути доброго з Назарету? На той час вже ходила така традиція так говорити про Назарет і про його мешканців, бо, як бачите, ці мешканці себе вважали вершками суспільства. Йоким знатний чоловік, чоловік багатий з царського роду.
Здавалося б, він є Богом благословенний, бо Господь Бог благословляє тільки своїх вибраних, і багатство – це є ознака Божого благословення. Але на другій шальці терезів Боже благословення виявляється у дітях, і діти – це є плід лона нагорода, найбільше багатство чоловіка. Виникає когнітивний дисонанс. Чоловік, який багатий, благословений Богом, в той же час, получається, Богом проклятий, бо є бездітний. І от коли Йоаким приносив свою жертву у храмі, як годиться багатій людині, будучи першим у черзі, йому дорікнув один із прихожан, сказав: не годиться тобі, Йоакиме, приносити твою жертву першому, тому що ти не дав потомству Ізраїлю. Розсліди Писання, і ти побачиш, що усі праведники давали потомство Ізраїлю, а ти ні. І коли Йоаким, напевно, там же ж, в храмі Господньому, взяв оті книги Старого Заповіту і почав досліджувати, він побачив, що справді всі праведники Старого Заповіту проносили потомство Ізраїлю, а він бездітний. І такий жаль напав на Йоакима, що він навіть не повернувся додому до своєї дружини Анни, але одразу ж по завершенні, скажімо так, цих літургійних богослужінь пішов у пустелю, де 40 днів постив, молився і просив Бога, аби зглянувся над його бездітністю. Анна була вдома, очікувала чоловіка. Слуги прийшли і сказали їй, що він не прийде додому, тому що так і так сталося, і він пішов у пустелю постити і скорбіти, оплакуючи своє пусте лоно. І коли Анна про це почула, жаль на неї найшов, і пише нам апостол, пише нам проти Євангелія Якова, вдягла на себе весільні одежі, пішла в сад, почала тужити і плакати за те, що вона бездітна. Коли вона там перебувала в саді, молилася і плакала, побачила пташенятко, пташку, яка годує своїх пташенят у гніздечку. І великий жаль найшов на неї. Вона каже: горе, до кого я подібна. Навіть пташка маленька приносить потомство, а я ні. Коли вона тужила далі, побачила польові квіти, побачила зілля, і ще більший жаль на неї найшов. Вона каже, навіть трава приносить плід, а я ні. І в тому всьому жалі Анни зглянулася над нею її слугиня і сказала: Анно, чого ти побиваєшся? Невже ти не знаєш, що Господь Бог в силі дати кожному те, що потрібно?
І от по 40 днях того посту Йокима, по 40 днях тих сліз Анни сталося диво. З'явився ангел Господній, спочатку Анні, потім Йокиму, або навпаки, несуттєво, і сповістив їм оту радісну вістку, що молитва їхня вислухана, і Господь Бог дасть їм плід лона нагороду, квітку Марію, яка стане початком їхнього спасіння. Коли Йоким повернувся до Анни, сповістив їй це, вони обмінялися отими радісними вістями. І потому зачалася в них непорочна пречиста Діва Марія, яку ми всі з вами сьогодні знаємо і почитаємо як Матір Божу. Свята Церква вчить нас, що пречиста Діва Марія у своєму народженні була захоронена від первородного гріха. Вона вчить нас, що те зачаття, яке ми сьогодні святкуємо, це було зачаття, яке є надприроднє. Тому що вже в першій миті свого існування в утробі святої Анни пречиста Діва Марія була цілковито захоронена від первородного гріха. І насправді це є велике таїнство, яке сьогодні закрите для нашого розуму. Але ми віримо в це, що Господь Бог в чудесний спосіб так зробив, що оця дівиця Марія з перших митей свого життя вже була іншою від усього сотворіння. Господь вже захоронив її від первородного гріха і від будь-якого диявольського напасту. Це свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії дає нам зрозуміти, наскільки є цінне життя кожної людини вже з моменту її зачаття. Напевно, і сьогодні, і раніше, а особливо в радянський період, існувала така думка, що то, що є в утробі матері, то ще не є людина. То ще не є дитина, воно ще не має імені, не має ніяких документів і життя немає. І тому ми знаємо з вами, наскільки багато отих страшних вбивств ще в утробі робилося в ті часи. І як часто, дорогі, сьогодні люди, які не мають нічого святого, переконують нас, що це не дитина, це не людина, це плід. Але, дорогі, оце свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії, воно нам показує оту велику різницю між тим, що вважають чи можуть вважати сучасні горе-проповідники, і між тим, що є насправді. Життя людини починається з першої секунди зачаття, і в цій першій секунді це вже є особистість, яка має свою душу, має свого ангела-хоронителя і має свою долю. І цю долю, як ми з вами бачимо, Господь Бог дав Пречистій Діві Марії.
Це свято також нам дає можливість ще раз і ще раз подивитися, що означає довіра до Бога. Ви знаєте, що навіть Захарія і Єлизавета, коли їм сповістилися про вістку, що в них має бути син, Іван Хреститель, навіть Захарія тоді не повірив, за що мусив мовчати, аж до оцього обрізання Івана Хрестителя. Але ми бачимо з вами зовсім іншу позицію Йокима та Анни. Коли вони довідуються про ту вістку, що в них буде дитина, їх не хвилює ні те, що вони є похилі віком, ні те, що якісь можуть бути інші обставини чи перешкоди. Вони з радістю приймають це, довіряючи Богові. Довіряти Богові – це якраз і є оте, що вчить нас оце сьогоднішнє свято. Тому от таких три речі, які сьогодні для нас є цінні крізь призму цієї події. Це те, що людина є цінна від першої секунди її життя. Це є вже людина, і вона вже має свою долю, своє життя. Друга річ – це те, що все можливе, якщо довіряти Богові. І третя важлива така річ, що це свято, це є, знову ж таки, новий початок. Це є то свято, з якого все почалося. І якби Йоким і Анна не повірили, якби не вимолили, якби в якийсь момент не витерпіли того випробування, яке Господь Бог на них поклав, ми не знаємо, яка би історія спасіння була в нас. Тому, замислившись сьогодні над цими словами, знову ж таки звернімося до слова Христа. Ніхто не запалює світло, щоб його заховати, а приносять, ставлять, щоб воно світило високо всім у хаті. Оце свято, дорогі, це й то світло, яке сьогодні світить нам, розповідаючи про той новий початок нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!